Привіт, малятка! Сьогодні прочитаю вам казочку про мишенятка Тіма. Який же він вередливий сьогодні! Слухняні мишенятка під час прогулянки з матусею так не вередують, а Тім влаштовує істерики так само, як і всі дітки. Отож, слухайте, мишеня Тім вередує. Автор Анна Казаліс. Тім гарне мишеня, але сьогодні у нього з самого ранку примхливий настрій. Тіме, одягайся, сказала йому мама після сніданку. Ось тобі светр. Одягни, щоб не замерзнути на прогулянці.
Не хочу светр, мені так добре,
кричить Тім. Ну, дивись, зітхає мама. Але якщо буде холодно, одразу підемо додому. А потім додає. Тільки спершу прибери за собою іграшки.
Це не я їх розкидав, а ведмедик Тедді.
Вигадує Тім і показує на плюшевого ведмедика.
І взагалі мені подобається безладдя. Так зручніше, всі іграшки одразу видно.
Нарешті мама з Тімом виходять з дому. Але Тім і на вулиці вередує.
Мамо, купи мені іграшку.
У тебе і так багато іграшок. Ти ж і тих не хочеш збирати, каже мама.
Але я хочу іграшку, хочу, хочу. Купи мені жовту качечку.
Але качечку мама не купила. Натомість дозволила Тіму проїхати одне коло на каруселі. Але яке там одне коло? Тім проїхався 5 разів і ніяк не хоче злазити. Тіме, нам час. Дивися, всі дітки вже порозходилися, каже мама.
А я хочу ще, я на поросяті не катався,
закричав Тім і сердито схрестив лапки на грудях. Коли Тім зліз із каруселі, він побачив морозиво.
Хочу морозива, фісташкового, велике-велике.
Мишеня Тім щосили тягне маму за лапу. Зараз не час для морозива, Тіме. Ми скоро підемо додому. У нас на обід смачний морквяний суп, каже мама. Але Тім не хоче нічого чути.
Гей, Тіме, давай пограємо в м'яч,
кличуть його друзі.
М'ячик мій, я сам гратимуся з ним,
відповідає мишеня. Друзі йдуть, а грати одному нудно.
Ходімо, Тіме, нам час,
кличе мишеня мама.
Я втомився. Візьми мене на ручки. Я не хочу йти сам.
Тім щосили упирається лапками в землю. І тут мама починає втрачати терпіння. Та що з тобою сьогодні, Тіме? Що ж ти весь час вередуєш? Я втомилася і не можу тебе нести. Ходімо додому швиденько, нас тато чекає.
А я не піду додому. Ми з моїм ведмедиком ще не нагулялися.
Вже холодно й незабаром стемніє, а мені ще треба приготувати вечерю, умовляє мишеня мама.
Ні, не піду, я буду гуляти.
І Тім тікає, притискаючи до себе ведмедика.
Тіме, Тіме, ти де? Іди сюди швидше,
гукає мама. Вона не на жарт перелякалася. Куди подівся малюк? Мама бігає та шукає його. Але Тім причаївся за кущем і мовчить. Вже зовсім стемніло, стало холодно. І чому він не надів светр? Мишеня вибирається із свого укриття, але мами не бачить.
Мама, мамочко,
Кличе мишеня. Навколо зовсім темно. Мишеняті здається, що з темряви на нього дивляться злі чудовиська. Мама, мама! Кричить Тім. Де ти? І тут до нього підходять мама з татом. Тато приніс ліхтар і знайшов синочка. Ось ти де, Тіме! Ми так довго тебе шукали. Батьки кидаються його обіймати, і Тім пригортається до них.
Я більше ніколи не вередуватиму і ні за що більше не втечу,
обіцяє Тім. А мама з татом його обіймають. Як добре, що все добре скінчилося. Якщо вам сподобалася казочка, підписуйтеся, ставте вподобайку та слухайте нові казочки українською.